Друзі, вітаємо вас на першому випуску другого турніру M thirteen Fights. Не тільки спортивного турніру, а простору, де голос наших захисників лунає гучніше за шум міста. Тут, на цьому рингі, кожен удар – це спогад, кожен крок – це крок людини, яка пройшла через війну, втрати, біль і продовжує йти далі. Сьогодні ви побачите, як ветерани та військові, бійці спецпідрозділів не просто змагаються, вони повертають собі ті частинки себе, які залишили там на фронті. Це ринг реабілітації, ринг, де перемога не лише в силі, а й у сміливості бути живим.
Перший боєць сьогоднішнього бою – боєць спецпідрозділу «Тритон». Високий, швидкий та технічний. Його звати Андрій Артюхов. А тепер зустрічаємо його суперника. Бойовий позивний «Молодий». Його звати Роман. Служить в підрозділі Art Division. Запрошуємо тебе, друг молодий. Глядачі, ви готові?
Ну що ж, починається перший поєдинок. Андрій Артюхов проти Романа, позивний Молодий. Обережно дуже е, з джебом розпочинає свої атаки Андрій Артюхов. Натомість Роман дуже рішуче налаштований. Втім, у суперника довші руки, слід на це зважати. І Артюхов назустріч готовий пробивати. Бачимо, що влучає Андрій. Опускає голову Роман. Це доволі небезпечно. Ну, кидається у вічі. Все-таки різниця у зрості. Але ось зараз непогано прорвався на зручну для себе дистанцію. Боковими ударами опрацьовував суперника Молодий.
Втім, бачимо, що у нього гематома. От тут небезпечний бекфіст, не влучив у ціль Андрій, але було дійсно загрозливо. Знову непогано зустрічає Артюхов суперника. Високо тримає ручки. Уважно стежить за пересуваннями опонента. Опустив руки Роман.
Нет, подними руки.
Ніби витягує на себе, виманює суперника, але Андрій не поспішає кидатися вперед.
Через корпус, заходи в голову, через корпус.
Знову зараз влучно зустрічає джебом. Ось ці бокові летять. І аперкот там був навіть від Романа. Але знову ж таки пропускає він більше. І зараз розвернувся навіть після пропущеного удару. По корпусу потужно, дуже потужно і небезпечно пробив Артюхов.
Пять секунд, пять секунд, Ром.
Раунд завершується.
Перший раунд.
Цей раунд, як на мене, все-таки забирає Андрій.
Усі бійці, які будуть сьогодні у нас битися в цьому октагоні, вони усі служать в КУРМО в групі Тимура, спецпідрозділ. Прошу вас поаплодувати.
Вы клинч ушли, и ты уходишь или наклоняешься. Тебе надо через сторону уходить. Тебе не надо сюда уходить.
Бій!
Продовжується поєдинок. Непогана атака Андрія.
Майя, Майя.
Серія ударів одразу прилітає. Ну і втратив контроль над ситуацією Роман на початку раунду. Знову лівий прямий влучає в ціль.
Хорошо, хорошо. Корпусом, работай корпусом.
Багато що в цьому поєдинку визначають габарити.
Не иди, не иди, подыши, перейди. Погнал, через сторону. Двойка, двойка, двойка и в сторону. Двойка и в сторону.
Ще влучає Андрій. Намагається хитати маятник молодий, але зараз от йому вдається, вдається атакувати.
Руки, руки, руки.
Втім, пропускає. Пропускає доволі важкі удари. І ясна річ, що накопичувальний ефект цих контрвипадів Андрія Артюхова, він дається в знаки.
Не опускайся, не опускайся. Не опускайся.
Аперкот. Мені здається, що Андрій вдало дуже по корпусу атакував у попередньому раунді, і теж, можливо, варто було повторити, але і без цього все складається на його користь зараз. Бій продовжується. Все, все, все. Зупиняється поєдинок. Команда Романа вирішила не продовжувати, зважаючи на те, скільки пропустив їхній підопічний.
Стоп.
Вітаємо Андрія з перемогою. Ну і зараз є можливість подивитися, як це було.
У цьому поєдинку, у другому раунді, перемогу отримав боєць з чорного кута, друг Тритон.
Цей проект став можливим завдяки підтримці наших справжніх союзників – спецпідрозділу «Тимур» Головного управління розвідки, Потоцький Fight Club та Братство Бугурт Січ, що повертає дух воїнів через історичні поєдинки, Fight Club «Октагон» та виробника тактичного спорядження U-Win Protect. Під відео ви знайдете всі посилання на донати, ку ар-код для підтримки зараз на екрані та посилання на Patreon M thirteen Fights у описі під відео. Кожен ваш донат – крок у майбутнє цього проекту.
Його ім'я Альберто, позивний Танго. Він іспанець за паспортом, але серцем воїн, що обрав Україну. До війни солдат французького іноземного легіону, а сьогодні боєць спецпідрозділу ГУР, підрозділ «Реванш». Зустрічаємо Альберто Танго! А тепер українська відповідь. Представник елітного спецпідрозділу «Тритон». Цей бій – його виклик і його момент. Владислав Кравчук.
Бійці, ви готові?
Бороду пониже, руки повыше.
Глядачі, підтримуємо і починаємо.
Раздергивай, раздергивай. Хорошо. Руки на место возвращай.
Альберто Танго,
Руку на место, не на месте держи.
іспанець, який служить у ГУРі, б'ється проти Владислава Кравчука,
Не опускай правую руку. Нагружай, нагружай, прессингуй, живот, голова. Хорошо, живот, голова, руку на место возвращай.
представник спецпідрозділу «Тритон».
Прессингуй, прессингуй корпусом, качай. Кидай джеб, кидай. Кидай джеб, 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 джеб.
Хороший боковий від Кравчука, але Танго одразу ж намагається відповісти.
Хорошо. Да, живот, голова, да.
Готовий хлопець кинутися в зарубу, готовий проявити себе, показати свій бойовий дух.
Хорошо, дорабатывай, дорабатывай, не отпускай. Не отпускай, дергай. Да, дорабатывай, не отпускай, Влад, не отпускай. Дорабатывай. Хорошо, дорабатывай, живот.
Які потужні бокові удари у Владислава.
Руку на место возвращай правую.
Ну і відзначимо, що серце воїна у Танго.
Дергай, дергай, напрягай, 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 он все равно уже сдох, напрягай.
І він не боїться ось цих зіткнень, не боїться обмінів.
Да, руку возвращай.
Але тисне, тисне Кравчук.
Дорабатывай, дорабатывай. Снимай защиту, когда глухой стоит.
Фізично потужний хлопець.
Не, руки возвращай к голове.
Дабл джеб і серія ударів від Кравчука.
Давай, давай, джеб, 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 джеб.
Бачимо гематома вже, гематома серйозна доволі на обличчі у Альберто.
Влад, работай, работай, работай. Живот, голова.
По корпусу влучає Кравчук.
И левый сбоку, да, да, стул, да, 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 работай.
Лівий боковий хороший.
Корпус, корпус, руки возвращай. Левый живот, правый голову. Дергай, дергай, дергай.
Змінює стійку Альберто.
И правый, правый прямой.
Загнаний в кут, але уважно стежить за пересуваннями суперника.
Правый прямой.
Відбивається цього разу. І раунд завершується.
Фу. А це лише перший раунд.
Дуже активний раунд, зазначимо.
Не опускай, возвращай правую.
Okay, you are you are okay? You wanna try? You want next fight? Next round? Fight okay.
Подыши, подыши, хорошо, вдохни, выдохни, вдохни, выдохни.
Ми вже можемо спостерігати перші ознаки першого раунду, а ми починаємо другий.
Було, було з чого робити нарізку найцікавіших моментів попереднього раунду.
Джеб, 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 кидай, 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 напрягай. И правый, да.
Рубка чудова і одразу ж без розвідки розпочинає Кравчук і цей раунд.
Три-четыре удара, Влад, три-четыре удара.
Кілька хороших влучань.
Встречай, да, проваливай, встречай. И тут встречай.
І падає Альберто.
Хорошо.
One, two, three,
Хорошо, хорошо.
Серйозне там
Провалил и встретил на синюю.
four, five,
розсічення.
Дорабатывай сам, сломал.
Нокдаун був, дійсно нокдаун.
seven, eight.
Руки только к бороде возвращай, не забывай.
Ну, чи є сенс продовжувати? Я думаю, що команда бійця вирішить.
Давайте поки підтримаємо
Нокаут, нокаут нужен.
Okay,
Але однозначно, що
Бонус не побил.
і будемо продовжувати.
зазнав певних ушкоджень Танго. Хлопець, зазначу ще раз, з великим серцем,
Давай, давай, джеб. Раз-два. Раз-два, левый сбоку, раз-два, левый сбоку.
який все одно продовжує бій, який йде вперед, але пропускає.
И тут встречай справа прямой. Не, не, подскользнулся.
five, five, five. It's okay.
Пропускає знову. Падає і підводиться.
Правый прямой бей. Левая, у него левая опущена, да.
Правий, небезпечний, дуже прямий.
Еще раз.
І серія ударів.
Хорошо, туловище. Работа, Влад, по этажам работай. Живот, голова. Напрягай, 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 не отпускай.
Важко дихає Танго.
Да, хорошо, дорабатывай.
Корпус, голова.
Снимай защиту.
Багатоударна серія.
Давай, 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 не отпускай.
Продовжує стояти на ногах е- іспанець.
Снизу.
Five,
Дорабатывай.
Сам себе підбадьорює.
Правый прямой, правый прямой.
Активізує внутрішні резерви Альберто.
Снимай защиту, снимай блок.
Ну і продовжує забивати у куті суперника
Stop.
Хорошо, хорошо.
Three,
Кравчук.
Попробуй снять блок и пробить сбоку.
four, five, six,
Он глухой стоит.
Рефері дає перший відрахунок, а ми поки підтримуємо.
eight.
Ви подивіться.
Чи буде продовження поєдинку?
Five, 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 five.
Вочевидь, буде.
Stop. Round.
Раунд завершується.
Round.
Раунд, да?
One more round.
You want the next round? You want the next round? Are you okay?
Подыши глубоко, вдох, вдох, выдох, вдох, глубоко, сделай гипервентиляцию легких. Все, он подломал. Только в, в, когда в разменах руки возвращай к голове, он попадает иногда. Или пробил, отскочил. Хорошо. Как вы там сейчас нальете сколько?
Tu restes pas dans le coin. Le mec, quand il est là, tu le remets vers le milieu. Tu remets bien ta garde à chaque fois et tu repasses sur les côtés.
У нас завершальний раунд.
Правый прямой, левая
Завершальний раунд. Перевага зараз на боці Владислава Кравчука.
Хорошо, хорошо.
Він продовжує ефективно тиснути на суперника, розбирати свого опонента.
Правый прямой.
При тому, що Альберто насправді дуже хороше враження справляє.
Печень, печень, печень оттуда.
Стоп.
Все, зупиняє бій рефері. Танго не погоджується на це. Ну, але мені здається, слід зберегти здоров'я воїна. Вітаємо Владислава!
Ну ви самі все бачили.
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the, for the record.
У цьому двобої технічним нокаутом перемогу здобуває Владислав Кравчук. Друже, ці оплески для тебе. А це для Альберто. Давайте ще гучніше.
Завершуючи перший випуск, дякуємо кожному з вас не просто за перегляд, а за включеність, за розуміння, що за кожним боєм стоїть ціле життя. Дякуємо партнерам спецпідрозділу Тимуру, Головного управління розвідки, Потоцький Fight Club, Бугурт Січ, Fight Club Пахтагон та військовому спорядженню UWIN Protect. Під цим відео лінк на підтримку, посилання на Patreon, на екрані ку ар код. Ви можете стати частиною цієї справи вже зараз, бо разом ми з вами сила.